Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. І хочу подивитися, чи здійсниться ваше бажання. Чи здійсниться ваше бажання. Задумайте собі бажання, а карти скажуть, чи здійсниться воно. Так, і давайте поставимо термін, що, наприклад, чи здійсниться ваше бажання в дві тисячі двадцять четвертому році. В дві тисячі двадцять четвертому році, чи здійсниться бажання всіх тих, хто мене зараз дивиться. Так, зараз я налаштуюсь, чи здійсниться ваше бажання того, хто дивиться відео, чи здійсниться бажання. Скажіть. Так, дивіться, ваше бажання здійсниться, але є перешкоди, ми їх зараз приберемо. Бажання здійсниться на майбутнє точно. Е, у декого це бажання здійсниться якимось іншим, ну, воно здійсниться, але якось по-іншому. Не так, як ви собі плануєте. І це для вас буде краще, бо шість жезлів – це якісь такі глобальні переміни. Це може бути і переїзд, і зміна роботи, і зміна партнера. І, ну, те, що ви хочете, але воно поведе за собою щось, з чимось ви розпрощаєтесь, те, що було погане. Бо тут карта дьявол в дійстві вийшла, те, що вам шкодить, те, що нехороше для вас. Але ви від цього залежні, ви чіпляєтесь за це. Від цього ви позбавитесь, цього більше не буде на майбутнє, ваше бажання здійсниться через якусь втрату. Але це буде на краще, зміни найкраще. І дивіться, у декого здійсниться сто відсотків, у декого здійсниться тільки на сімдесят відсотків. Якщо хтось питав про власне житло, так, житло ви будете мати своє власне. Так, що таке п'ять мечів, що таке п'ять мечів? З кимось ви розпрощаєтесь з кимось. Роз, розставання, розлука. Оця м- щось втратити, від когось підете, повна зміна цієї картинки навколо вас, так як ви зараз живете, більше ви так жити не будете, але це для вас на краще. Так, чи будете ви задоволені? Чи будете ви задоволені? Розлучення в когось виходить.
І відкриті шляхи на гроші, на нове життя, на нового чоловіка. Так, чи будете ви задоволені? Верховна жриця, секрет, таємниця. Сім жезлів. Сім жезлів – це така карта, що прислухайтесь до своєї інтуїції, ваш внутрішній вогонь вкаже вам шлях. Тобто важко, це ваше бажання, ви як його хочете, але важко робити ці кроки, щоб його здійснити. Робіть те, що ви хочете, те, що вас зробить щасливою або щасливим. І бажання ваше дасть здійснитися. Але треба робити ці кроки. То з жезлів, да, що робіть. Йдіть цим шляхом, все вийде, буде. Дев'ять пентаклей, добре. Прибираю перешкоди. Що заважає? Це залежності, всі залежності, які тільки можуть бути. Е, тобто ви можете щось хотіти, але залежить від того, що ви зараз маєте, і не робити те, що ви хочете. Від цього треба позбавлятися. Це також відноситься курить, пить, гулять, азартні ігри, там похоть всяка, всевозможна. Потім це може бути залежність від солодкого, наприклад. Також це може бути залежність від чоловіка, да? З ним жити неможливо, без нього боюсь, боюсь кинуть, як це я буду без чоловіка. Це, це все те, що дьявол вас тримає і робить вашу, ваше життя поганим. Це заперечую. Так, минулому заперечую, заперечую, в когось страх ніщити, ну це тільки в голові страх. Не можна рухатися, не можна прийняти ніяких рішень, нічого не можна робити, бо буде ніщита. Ну це неправда, буде, гроші будуть. Сім мечей. Хтось боїться, що або він буде предателем, або його предадуть. Але цього боятися не треба, бо це вже відбувається. Це вже з вами було. Заперечую. Це не перешкода більше для вас. Це не може вас тримати. Про оцю вашу мрію, що ви хочете, буде, будуть новини. Ви про це дізнаєтесь якось, щось про це буде, е, по якесь повідомлення для вас, що це відбувається, що це можливо. Е, шість кубків, що буде допомога, щоб це здійснилось. І карта закоханих вийшла. Що якщо питання про кохання, що да, буде кохання, буде пара. Якщо питання по якимось іншим сферам, да, що буде вибір. Тобто ви будете ще й мати вибір, як воно здійсниться, яким чином і що саме може дадуть щось краще. Підкине доля, знаєте, от, наприклад, там людина хоче собі там, ну, не може собі дозволити щось багато, да? Наприклад, там тисячу доларів загадала людина, а доля дасть десять тисяч. Ну, в такому плані, що щось більше дадуть, що буде можливість обирати. І оце всі, всі перешкоди, це ваші якісь страхи, Те, що ви боїтесь собі дозволити, робити ці кроки, але їх треба робити. Прибираю весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую все, що ви боїтесь. Заперечую, комусь треба зруйнувати своє життя і построїти його заново, інше, і вже краще. І ви, у вас це по шість жезлів, у вас це вийде. Я прибираю все, що заважає. Ну, тут розставання з чимось, з кимось, може з звичками, може з людьми. Так, може навіть з країною. Заперечую весь негатив, залишаю все, що для вас буде добре. І прибираємо перешкоди. Це, що заважає здійсненню вашого бажання. Хай будуть гроші у вас, великі гроші. Хай не буде перешкод, хай буде робота. Так. Доход, да? Де брати источник дохода? Перекриваю негатив, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту і допомоги для всіх тих, хто мене зараз дивиться. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті по волі вищих сил. Та буде так, і так буде. Вищі сили, прошу допомоги захисту для всіх, хто дивиться. Нехай здійсниться їх бажання, якщо це для них на користь. Буде так і так буде. Все, що вам на користь, все здійсниться. Ну, розклад хороший вийшов. Є, звісно, перешкоди. В двадцять четвертому році в декого здійсниться, в декого трошки пізніше це буде. Так, по картах там виходить період шість. шість років, шість тижнів, шість місяців, отакий період. Давайте перевіримо, що ми перекрили. Скажіть, будь ласка, так чи ні? Чи здійсниться бажання того, хто мене зараз дивиться? Чи здійсниться ваше бажання? У двадцять четвертому році здійсниться ваше бажання? Скажіть. Так, відповідь так. Причому, що це від вас залежить, ви щось зробите. Ви самі над цим будете працювати і зробите це. Да? Вищі сили допомагають, чують нас. То, що ми перекривали всі оці перешкоди, прибрали, і вищі сили розглядають. Коли ви будете дивитися відео, це буде запускатися ця програма, і вищі сили кожного вас подивляться. Кому можна, тому це зроблять. Кому це буде шкодить, не зроблять. Але допомога прийде від вищих сил. І кожен, кожного, кожного подивляться, всі ваші плюси і мінуси зважать, і кому як положено все, тоді, ну, відповідь так, що бажання здійсниться. І дивіться, є такі ситуації, коли от у вас доля повинна, по долі у вас все повинно бути гарно, але був якийсь магічний вплив, енергетичний негативний вплив, і вам перекрили це, зіпсували. То з цим треба, ну, за себе треба якось побезпокоїтися, да, і прибрати це, то запрошую до себе на консультацію, можете до мене звернутися, і, або до мене, або до моєї сестри Кропива Minerva. І ми вам допоможемо, поприбираємо все, що вам шкодить, все, що заважає мати щасливу долю і отримувати від життя задоволення і бути щасливими в цьому житті. Бо вищі сили не хочуть, щоб хтось страждав, щоб було страждання на землі. Всі хочуть, Богом заплановано, щоб кожен з вас був щасливий. Ось так. І тож треба позбавитись цих негативних програм, магічних негативних впливів, бути щасливим. До зустрічі! Дякую всім за донати.